Частина російської Бєлгородської області знеструмлена після чергових ранкових обстрілів. Ворожі пабліки пишуть про кількох постраждалих, численні пожежі, руйнування. А місцевий губернатор Гладков заявив про евакуацію дев'яти тисяч дітей. Про виїзд дорослого населення не йдеться.
Військову операцію у Бєлгородській та Курській областях російські добровольці ведуть вже тиждень. Повстанці, які воюють проти путінської армії, взяли під контроль вже два прикордонних селища. Подробиці у Олени Гончаренко.
И вот там где-то долбанули.
Такі ранки у Бєлгороді стають традицією. Вибухи, обстріли та сирена лунають щодня, а звуки прильотів чути звідусіль. Російські добровольці, як і обіцяли, атакують військові об'єкти. Як доказ публікують відео ураження безпілотником заводу «Енергомаш». Підприємство спеціалізується на виготовленні високоякісних виробів автомобільної та низьковольтної електроніки, але у цьому цеху, вочевидь, робота зупинилася надовго.
Попала в завод, прям в цех.
Розтрощені будівлі та автівки, а головне – страх вийти на вулицю. Тепер і в Росії знають, що це таке. Люди у соцмережах поширюють відео з наслідками влучань та сіють паніку. У місті не працює пошта, школи та торгові центри. Проте в новинах російських телеканалів ані слова про Бєлгород. Федеральні ЗМІ лише повідомляють, що ситуація контрольована, всі ракети, мовляв, збиває П П О та радіють переобранню диктатора.
Чому ніде не висвітлюють новини про Бєлгород? Вибори пройшли, а люди кинуті.
Покажіть Бєлгород, який стирають з лиця землі, а влада не діє. Та їм немає діла до нас. Про те, що відбувається в Бєлгороді, тиша.
Тим часом російські добровольці просуваються Білгородщиною. Заявляють, що під їхнім контролем селище Горьковське, що на кордоні з Україною, від російських сил зачистили й Козинку. Там армія Р Ф гатила навіть по будинках місцевих, намагаючись знищити повстанців. Тепер російська Козинка нагадує зруйновані українські селища.
Просто магазина нет лома.
За тиждень боїв на Білгородщині втрати військових Р Ф колосальні – понад шість сотень загиблих, ще вісімсот поранених і три десятки полонених. Безліч пошкодженої техніки. Начальник штабу Ер Де Ка в інтерв'ю каналу «Ми Україна» зазначив, повстанці нині ведуть наступальні дії, мають намір йти далі.
Наступательный потенциал хороший,
Наступальний потенціал хороший, є й резерви.
мы планируем в долгую, так скажем.
Ми плануємо вдовго, подивимось на динаміку, але поки згортатися не плануємо.
Посмотрим, как будет динамика развиваться, но пока никто сворачиваться не планирует в ближайшее время.
Почалась нова епоха, коли Путін визнав, що існує велика сила зі зброєю в руках, що є для нього реальною загрозою. І, я думаю, будуть спроби для подальших переговорів.
Відтак вперше диктатор Путін у новий термін входить з частиною неконтрольованого кордону, а операція російських добровольців лише набирає обертів. Олена Гончаренко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.